Добрий день, хотів сьогодні поговорити і розказати на рахунок всього-всього ажіотажу і конспірології навколо об'єкта 3I/Atlas. Чому саме це все відбувається і чому це явний такий факт вимкнення серверів НАСА саме тоді, коли цей об'єкт міжзоряний 3I/Atlas проходив біля Марса. І саме тоді, коли людям потрібно було ці фотографії, які з марсоходів і орбітальних апаратів навколо Марса були зроблені цього об'єкта, саме тоді відбулося вимкнення серверів. Це може означати тільки одне. А саме, що може означати? Дивіться, НАСА ж не зібрала прес-конференцію навколо цього об'єкту, нічого цього не було зроблено. Все ніби як максимально засекречено, неофіційних таких особливо заяв, скільки я знаю, від них теж не йшло. Чому сам і ще й вони вимикають ці сервера? Це може означати, щоб люди запідозрили в чомусь. Це зробили намірено, спеціально, щоб збільшити ажіотаж навколо цього об'єкту 3I/Atlas. А для чого? Для відволікання уваги від чогось більш значущого. Саме тому це конспірологія іде. А інакше як пояснити, чому вони вимикають ці сервера, тим самим якби збільшують. Ви ж самі повинні це бачити. І це видно явно, що вони цим самим тільки питання збільшують людей, не дають відповіді, а ще їх прибільшують такою своєю поведінкою. Потім що буде далі? Дуже просто. Зараз вони цим самим збільшили вказівки на це, що це щось штучне, можливо, навіть міжзоряний космічний корабель прибульців. Якби цим своїм вимкненням серверів це ще більше дали людям це думати. А що є насправді? Це не корабель прибульців. І це не звичайна комета, яку ми привикли спостерігати. Що буде далі? Ця комета пролетить поза Сонцем, а тоді НАСА і об'явить, що це комета, звичайно. Вони зберуть прес-конференцію і скажуть, ось, бачите, комета. А для чого і що буде далі відбуватися? І тоді люди, саме оцей факт вимкнення серверів, якби буде грати на цьому цю таку нехорошу справу для людей, щоб і люди просто потім будуть десятиліттями обговорювати цей об'єкт 3I/Atlas, який вже ніколи не повернеться. Це ж міжзоряний об'єкт, не має орбіти навколо Сонця. Він ніколи не повернеться і ніхто ніколи не взнає вже, що це саме насправді, оці фотографії, які будуть, і це все. Що це саме насправді? Звичайно, будуть строїти різні теорії, догадки, і будуть цим як гратися в відволікання від людей. От для чого вони вимкнули сервера. Це конспірологія, ця їхня. Далі. Коли вони об'являть, що це комета, скажуть, бачите, ми ж вам говорили, це комета, ви говорите космічний корабель, космічний корабель. Немає нічого, скажуть. Потім вони навіть вплоть до того, що ми не зафіксували ніяких ще міжзоряних контактів, ніяких інопланетян немає. І що піде далі буде відбуватися? Люди побачать, що да, дійсно, це не космічний корабель, і таке якби пік такого підйому, свідомості, такого настрою, і потім різкий такий обвал, якби, хопа. От тут вас і зловили, як говориться. Тобто, бачите, нічого немає. Тобто, таким чином йде управління людьми навколо таких от об'єктів. І далі що буде? Далі побачили, бачите, все як буденність. Знову приходиться кудись іти, займатися тим рутиною щоденною, своїми справами, нічого немає. Якби саме тому цей ажіотаж підігріли і потім, щоб обвалити свідомість. Це робиться такий прийом, який робиться постійно. Таким чином люди не піднімай голову вверх, а дивись туди вниз і ходи собі, опусти голову і не дивись. Це все комета, це все камінці. Тому я і говорив спочатку, що попереджував з самого початку відео, що це міжзоряна комета. Можливо, незвичайна, не так звичайно, вона не така, як комети в нашій сонячній системі, а інша комета. Міжзоряна, які ще не дали просто клас і визначення. От і все. Таким чином йде управління, що я і назвав конспірологія. Це один з варіантів. І думаю, він не можна сказати, що всі варіанти на 100% так воно і є. Або той правильний, всі неправильні, цей правильний, всі остальні неправильні. У кожного варіанта є своя частина правди. Кожному. Оце теж одна із цих частин. Вони можуть цим самим теж маніпулювати, сказати, ну і що, ну сервера, да, у нас була поломка, це ні, це ні в якому разі не, ми не спеціально зробили, ні, ви що, ні в якому разі. І що, це неправда?
Це теж одна частина просто, яка більша, яка менша. Інші скажуть, да, це спеціально, щоб зробити, щоб аж ажіотаж підняти, от вони не хотіли нам показати правду. Це правда, це теж частина правди. Тобто доля правди, як говориться, в кожному потрохи йде. Тобто таким чином і відбувається контроль людьми, управління. Це було вже зроблено не раз. Таким якби вони користуються людською такою наївністю дитячою. Можна таке порівняння зробити. От показали вам це 3I/Atlas як цукерок для дитини. Показали такий шоколадний, даже запах такий йде шоколаду. Показали, от бачиш, цукерок. І сховали. Сказали, зробиш те, те получиш. І що дитина буде? Вона буде думати про той цукерок цілий день, аж до самого вечора. Це саме людство з цим об'єктом 3I/Atlas, як діти. Показали їм і сховали, <laughs> вимкнули сервера. І думайте, що хочете. А потім, коли цей цукерок покажуть, а не такий вже він і смачний, вже, да, дитина виконала все, що треба. І дали їй ввечері, наприклад. А не такий вже він і смачний, а це цього той з'їв і забув. І де що? Розчарування. Те саме людей показали, ну, комета, звичайно, дивіться, бачите, комета, от. Вот, так. І вони такі, і все людство. А ми думали, космічний корабель. Вимкнув сервер. Да, це точно космічний корабель. Да, 100% це. Потім будуть говорити ще десятки років. Та це точно космічний корабель, тому що та це АІ вони згенерували. <laughs> Це фотошопом вони зробили. Для чого ж тоді ж сервера вимикати? А я вам поясню, для чого ж. Саме ви про це і говорили. І відволікати вашу увагу. Не концентруватися на чомусь значущому для себе, на важливіших речах. Не щоб просто сказати це комета і показати все. Не давайте ми зіграємо з людьми, як з дітками будемо з ними це гратися. От і все. А чому вони граються? Бо ви поводитеся, як люди поводяться як діти. Тому і граються. Всім дякую за увагу. До побачення. До слідуючих відео.